Всім привіт! Мене звати Аліна, ви на моєму каналі rudikaaa, і це моя непостійна першла. Всім привіт! Мене звати Аліна, ви на моєму каналі rudikaaa, і це моя непостійна першоквітнева рубрика "Новини Укрнету". Так, в мене тут є планшет, і в ньому зайдено в Укрнет. Зараз ми будемо читати заголовок новини і думати, що це означає. Коли я починала вести свій блог, я, буду чесною, заходила на Укрнет для того, щоб подивитися, що ж там пишуть в рубриці «Шоубізнес». І кожного разу я була просто в захваті від цих новинних заголовків, а потім, що під цим заголовком було, яка стаття, це взагалі просто кайфушки. Тому сьогодні я вам пропоную зануритися разом зі мною в Укрнет. Новини Укрнету. Це низько. Мокренька Ксенія Мішина викликала в українців нервовий тик, навіть купальник не допоміг. Що б це могло значити? Господи, я б краще не читала далі. Популярна українська акторка ла-ла-ла-ла, яка днями схрестила ніжки від задоволення на високому стільці, продовжує ділитися кадрами з шикарних курортів. Чесно кажучи, такі кадри шанувальникам не зайшли. Багато хто навіть засмутився. Тільки не кажіть, що це були ви. Я вас дуже прошу, не засмучуйтеся. Ксенія Мішина не варта того. Виявляється, Ксенія Мішина виклала фотографії в Інстаграм, де вона відпочиває на якомусь курорті, і люди в коментарі прийшли і сказали, типу, напевно, я думаю, що вони сказали, не на часі відпочивати, скоріш за все. І, звісно, в цій короткій статті на, я не знаю, скільки знаків, сто п'ятдесят, є фотографії Ксенії Мішиної, будь ласка. А, я ж можу їх показати. Я дарма ругалася, що тут сто п'ятдесят знаків. Є продовження. Тож вирішила процитувати м'які коментарі. А можна ще штук двадцять таких відео та фото, тому що ми вас погано розглянули з усіх боків. Я хочу сказати цьому коментатору, що, ну, можна, в принципі, якщо ви хочете, ну, типа, залиште свій коментар, і може вона ще зробить декілька фотографій. Тож передаємо привіт Ксенії, і хай вона не засмучується, хоча, судячи по фотографіям, вона і не засмучується. Все буде добре. Новини Укрнету! Макс Гордєєв з битви екстрасенсів назвав три предвісники перемоги України. Має постаратися кожен з нас. Макс Гордєєв в черговий раз за допомогою карт Таро відповів на питання, яке найбільше хвилюють українців. Звичайно, <coughs> це печиво зранку подивилася і все. Тож, що ж нам сказав Макс Гордєєв? Ну, по-перше, передвісником перемоги буде баланс у житті. Трансформація має відбутися з кожною людиною. Що таке баланс у житті? Я не знаю, в мене немає.
Другий фактор – це коли люди почнуть об'єднуватися, що немало важливо завжди, але дякуємо, Максим, що ви це, так сказати, підкреслили. І третій найважливіший фактор – коли люди почнуть повертатися з-за кордоном. Тоді буде повноцінна перемога, на думку Макса Гордієва. Я не знаю, ну, типа, якщо це сказали карти Таро, то ну, я не можу з ними, да, сперечатися, в принципі. Новини Укрнету! Блін, якщо чесно, от всі новини про Ксенію Мішину – це просто, я не знаю, топ всіх топів. Увага! Читаємо заголовок. Ксенія Мішина показала, заради чого так довго пітніла. І не лише в залі. Українці незадоволені, але Огнєвіч облизнулася. <laughs> Що? Чесно, хотіла сказати своїми словами, але прочитаю. Ксенія Мішина нещодавно похвалилася приголомшливим результатом своїх старань. Артистка за декілька місяців підтягнула своє тіло і зараз активно його демонструє. Для чергової фотосесії вона обрала спокусливий і відвертий образ латексу. І я хочу вам сказати, що знаєте, з чого, ну, типа, що це значить? Що просто Ксенія Мішина виклала пост в Інстаграм! Є, молодець! Чудово виглядає, питань ніяких немає, не знаю, щоб вони були питання до Ксенії Мішиної. По суботах можна, грайливо заявила Мішина. Ресурс пише, що акторка виглядає дуже ефектно і можна розгледіти кожну частину, над якою вона працювала в спортзалі і в масажному салоні.
Вона працювала в масажному салоні.
<laughs> Блін, да, по суботах підробляла. Як пише ресурс, що коментатори розділилися на два табори, деякі пораділи за Ксенію Мішину, а інші сказали, хрена ти показуєш нам своє тіло прекрасне, а Злата Огнєвіч написала, що це підпал, і поставила чотири вогника. А? Правда, під коментарем Злати Огнєвіч про підпал якийсь Сіріус Дісмалмен написав: «Злата, помиляєшся, підпал – це ти, а тут на фото сушена таранка, висушена до краю». Блін, Дісмал, іди в сраку, <laughs> капець. You toxic, конечно. Обожаю. <laughs> Ми знову передаємо привіт Ксенії Мішиній, тому що в мене таке відчуття, що Укрнет і українські ресурси реально дуже полюбляють цю акторку. А, акторську. Новини Укрнету. Якщо чесно, я тут у мене наступна новина дуже цікава, але найцікавіше це реклама контекстна отут. Така, блін, отвратительна. Фу, я не хочу бачити чиїсь пальці, приберися. Даша Квіткова вперше показала целюліт на своїх сідницях. Але поход це... Це не походи, це про Інстаграм. Будь-яку статтю, яку я відкриваю, вона вся побудована на якомусь пості в Інстаграмі.
Тож Даша Квіткова в своєму інстаграмі поділилася фотографією себе, де вона ще задовго до вагітності, важила вона п'ятдесят два кілограми, як написано тут, але втім її шкіра була не в дуже хорошому стані, як написано тут, і в неї був целюліт. От, і вони кажуть, що Даша Квіткова, вона дуже відверта і дуже якби молодець. Я теж підтримую це, і вона молодець, що виставляє і ділиться тим, як вона виглядає в різні періоди свого життя. Це класно і абсолютно правильно, тому що ну, якби ми всі виглядаємо по-різному, і це окей. Знаєте, це ще дуже хороша новина, тому що, по суті, написали про те, що вона ділиться тим, що з нею відбувається, і порівнює себе в різних періодах свого життя, і не цурається цього, і не соромиться. Клас! Блін, хороша новина! Їдемо далі. Новини Укрнету! Остання ЧБ зйомка. Молода дружина Павлика знялася у вузькій сукні. Все краще, ніж у трусах та з варениками. Молода дружина Павлика Катерина Реп'яхова посміялася з українців, які її соромили. Правильно зробила, а чо? Після того, як четверту дружину Віктора Павліка, двадцятивосьмирічну Катерину Реп'яхову, жорстко розкритикували за фотосесію в трусах і топі, крізь які просвічувалися соски, вона вирішила більше не бентежити мережу своїми пікантними фото. Знаєте, як в кінці статей бувають такі підписи, коли вас ведуть на наступну статтю для того, щоб ви не покидали ресурс, і тут як би <laughs> зазначимо, що раніше дружина Павлика вирішила змінити форму губ. Однак сама явно не очікувала такого результату. З кожним днем все гірше. Реп'яхова накачала губи, але здобула вареники. Павлик у шоці. Господи Боже! Загалом, що я можу сказати? Молоду дружину Віктора Павліка чмирять за те, що вона е, виставляє свої фотографії. Я не знаю, а чого нікого не турбує, не знаю, кліпи на ем один або, не знаю, творчість Карді Бі. Ні, ну напевно, туди теж коментарі люди приходять і кажуть, типу, ах ти, одягнися.
Як діти твої будуть на тебе дивитись?
Як твої діти? А твої татуїровки? Як ти будеш виглядати?
А що це за Барт Сімпсон <laughs> увімкнувся? Чи Мардж Сімпсон?
Вибачте, я не знаю, що... Ні, це не Барт і не Мардж Сімпсон, це їхній друг, отой товстенький. Я забула, як його звати. Якщо ви впізнали, чий це голос, то напишіть в коментарях. Коротше, обісрали, блін, дружину Віктора Павліка. Як хоче, так і вдягайся. Ти диви на них, ти диви на цих моралістів, жах. Новини Укрнету. Чи є порох у порохівницях? Тіна Кароль сіла на шпагат під час феєричного виступу. Відео. <laughs> А я відео вам теж покажу, а що ви думали, що ви без відео залишитесь? Ні. Дякую, Тіна. Вона там зробила отак. Я згадала, на що як на шоу «Топ-модель по-українськи», зазвичай всегда, <laughs> коли модель не знала, що зробити на точці, вона робила «А». <laughs> За версією цього ресурсу, це чи не найгарячіший виступ Тіни Кароль за всю її кар'єру. Якщо чесно, я от зараз навіть подивилася відео, і мені подобається, як Тіна Кароль виглядає, танцює і що вона робить. У мене до неї ніяких претензій нема. Ну, взагалі, знаєте, скажу чесно, я не то, що прям слідкую за е, старими зірками українського шоу-бізнесу, не знаю, як так, якось так вже повелося, що я більше по зіркам того закордонного шоу-бізнесу. Але Тіна Кароль, якщо чесно, виглядає класно. Але Тіна Кароль для мене назавжди це жінка з ногою. Е, <laughs> блін, я не пам'ятаю, на якому шоу це було, але фотографія.
Танці з зірками.
Це було танці з зірками, ти думаєш?
Ну, Юра Горбунов і Тіна Кароль ведучий, і Тіна Кароль це.
Да, і було таке відчуття, що в неї, ну, типу, до спідниці пришита нога. Вона завжди, як виходила, так ставала з ножкою вперед. І таке було відчуття, що в неї обидві ноги в спідниці, а ця прикладна. І вона так її чик-чик-чик і поставила. Ну, коротше, це виглядало дуже гарно, але при цьому не дуже, як це сказати, природньо, так, напевно, природньо.
Природно.
Класний приклад української попси. Вона з нами вже давно. І завжди, мені здається, була прикольною достатньо. Хоча багато хто її не любить. Я навіть знаю, наприклад, хто її не любить, але не скажу.
Олю Полякову?
Новини Укрнету. Бачите, як ви розумієте, в мене є редактор. Як у справжнього новинного пабліка, в мене є Микита <laughs> за кадром, який заходить на Укрнет і шукає мені е, найкращі новини з українського шоу-бізнесу. Не, не то, щоб я сама не змогла, але треба було, щоб був, знаєте, певний, як це сказати, ефект несподіванки. Для того, щоб я не знала, про що там буде, ну, в принципі, в нього вийшло. Не те, щоб я не знала, <laughs> як воно буде виглядати, але ще одна новина. Дякуємо Микиті.
Ну, це е, зараз одна, а далі.
Хочу, щоб зробив підтяжку і не лисів. Реп'яхова розповіла, що хоче змінити в зовнішності Віктора Павліка. А це його дружина двадцятивосьмирічна. Ах ти! О! Вона поділилася тим, що нещодавно вона зробила ринопластику, да, через те, що її цькували в цьому, в соцмережах, і після негативних коментарів вона вирішила зробити ринопластику. Де про Віктора Павліка? Де вона обіжає Вік...
Та далі.
Ага, поняла. Прикметно, що чоловік дівчини Віктор Павлік не оцінив цю модифікацію. <laughs> Модифікацію. Катерина Реп'яхова два нуль. Да. За словами дівчини, через свої занадто консервативні погляди на життя він взагалі проти будь-яких пластичних операцій. Тож, і моє питання залишається актуальним. Чи Віктору Павліку не заважає його консерватизм в п'ятдесят сім років одружуватися на двадцятивосьмирічній? Це ж, по ідеї, теж, ну, повинно бути консервативно неправильно. Якщо що, я не засуджую, хай роблять, що хочуть. Просто, типа, консервативно я не хочу, щоб ти на собі робила ні губи, ні носа, але, блін.
В свою чергу Катерина Реп'яхова в інтерв'ю зі Славою Дьоміним зізналася, що хотіла би дещо поміняти в зовнішності чоловіка. Так, наприклад, дівчині не подобається лисина Віктора Павліка. Дівчина неодноразово пропонувала йому операцію по пересадці волосся. Крім того, на думку Катерини, співаку також не завадила б підтяжка обличчя. Проте всі ці пропозиції чоловік відкинув і сказав, що не хоче нічого змінювати в собі. Навіть тоді, коли співаку запропонували пересадку волосся по бартеру, він категорично відмовився. Ба більше, на інтерв'ю Реп'яхова розповіла, що Віктор Павлік показав їй фото якогось дуже старого музиканта і сказав, що хоче виглядати так само. На запитання Слави Дьоміна про те, чому, на думку Катерини, співаку потрібно ці модифікації, вона сказала, для того, щоб гарно виглядати на фоні молодої дружини. Ось так і виходить, що у подружжя зовсім різні погляди на пластичну хірургію. Я вам скажу, у подружжя зовсім різні погляди, блін, на життя, по-моєму. <laughs> Щось тут пішло не так. Наступне відео в Та ти шо буде, як <laughs> Віктор Павлік познайомився з Катериною Реп'яховою, тому що я чуть-чуть не розумію, вони чуть, трошки різні, мені здається. <laughs> Новини Укрнету. Ну і мої най-най-найулюбленіші новини на Укрнеті – це про Камалію. Я не знаю, хто забашляв грошей і кому. Ні, я знаю, хто забашляв грошей, а кому це всім, хто про неї пише. Але, блін, заголовки мої найулюбленіші. Я не знаю, на що вони позиціонують її саме так, як вони це роблять, тому що це перестає е, робити її співачкою і робить її просто дружиною <laughs> свого чоловіка. Так, і що я, що я тут повинна побачити?
Заголовки читай просто. От просто читаю заголовки.
Добре. Найбагатша співачка України повертається в Україну не одна. Хто супроводжує Камалію замість мільярдера Захура? Стало відомо, чим займається найбагатша співачка України Камалія та її чоловік-мільярдер за кордоном. Найбагатша співачка України Камалія показала, навіщо поїхала з чоловіком у Нідерланди. Найбагатша співачка України Камалія показала своє кохання. Відео. З модною стрижкою каре. Найбагатша співачка України Камалія кардинально змінила імідж. Вишукана краса. Найбагатша співачка України Камалія здивувала виконанням гімну з військовими. Відео. Найбагатша співачка України Камалія після критики відповіла хейтерам. Фото. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І було б вісім, якщо б не закінчилась сторінка новин про те, що Камалія найбагатша співачка України. Якщо ви не знали, то тепер ви знаєте. Ніяка вона не Камалія. Ось яке ім'я і прізвище найбагатша співачка України змінила багато років тому. Знаменита українська співачка Камалія давно перетворила свій псевдонім на власне ім'я. Навіть чоловік артистки Мохаммад Захур звертається до неї саме як до Камалії. Як з'ясувалося, справжні дані співачки зовсім не секрет, і їх свого часу розкрила пресі матір зірки Інна Петрівна. Здравствуйте, Інна Петрівна. О, так Камалію насправді не Камалія звали, а Наталія Шмаренкова. <laughs> Блін.
Просто, я не знаю, треба було, мабуть, краще перевіряти. Коли ж вона вийшла заміж за пакистанського мільярдера, кома, хто взяла прізвище чоловіка? Хто? Хто? Наталія, хто? <laughs> Ви мене питаєте, хто? Хто писав статтю? От хто? Псевдонім для зірки придумала її матір, яка наприкінці дев'яностих та на початку двотисячних активно займалася її просуванням в шоу-бізнесі. Я не здивуюся, якщо саме її мати просуває той наратив, що Камалія найбагатша співачка України. Інна Петрівна, якщо це ви, перестаньте. Новини Укрнету. Боже, я сподіваюся, я це змонтую і з цього щось вийде, тому що якийсь вийшов сумбур. На цьому мої новини закінчилися. Можливо, я чогось не сказала або сказала щось зайве. Скоріш за все, зайвим було все, що я тільки що сказала. Я сподіваюся, я трошки вам підняла настрій і ви трошечки попосміхалися, або ні. Пишіть свої коментарі, залишайте свої вподобайки, підписуйтеся на канал. А тепер без жартів. Не забуваємо донатити гроші на Збройні Сили України, фонд «Повернись живим», фонд Сергія Притули, фонд U A Animals і будь-який інший фонд, який ви для себе оберете. Я вас дуже сильно люблю. І... А показати котиків чи ні? Ні, показати котиків – це традиція. Циля, вибач. Come to mama. Та-да! Бачите? Сфокусувалася? Клас. Хочете лапку? Ось лапка. Животик. Зайсики. Ти такі гарні. Ти такі гарні. Алло, алло. Кажіть, кажіть гучніше, вас не чутно. Треба, щоб побачили. Видно його, сфокусувалися?
Мао. Мао.
Ви бачите? Яка сладка жопка. Ма, у мене там татухи. Я не можу тебе. Вибачте, не можу показати Мао. I'm, I'm sorry. Він просто не хоче сидіти на ручках, а я не можу його притулити, тому що у мене тут і тут татуювання. І якщо він мене поцарапає, мені буде дуже-дуже боляче. Ще разочок останній. Ніт. <laughs> Ми з котиками. Тож дякуємо вам за перегляд, дякуємо, що ви були зі мною цього першого квітня. Я сподіваюся, нікого не образила, не сказала нічого зайвого, тому що це все тільки жарт, не сприймайте це все дуже серйозно. Якщо що, завтра будуть нормальні новини, все в порядку, це не постійна рубрика. <laughs> Дякую вам величезне і до зустрічі в наступному відео. Bye-bye!